Наукові новини цього тижня: комети освітлюють небо та мчать до сонця, пояснюється таємниче світіння нашої галактики, і вчені розповідають нам, чому час рухається швидше, коли ми старіємо. Космічні комети, темна матерія та прискорення часу, наукові відкриття, які змінюють наше розуміння Всесвіту та нас самих. Цей тиждень у світі науки подарував нам цілий розсип дивовижних відкриттів, кожне з яких може змінити наші уявлення про Всесвіт і про нас самих. Ці відкриття не тільки розширюють наші знання, але й змушують задуматися про наше місце у величезній і незбагненій картині Всесвіту, від комет, що летять по небу, до загадкової темної матерії та неврологічних причин суб'єктивного прискорення часу з віком. Комети, космічні мандрівники та нагадування про крихкість світу. Спостереження за кометами завжди викликало в людства суміш благоговіння та тривоги. Вони є провісниками змін, космічні мандрівники, що мандрують нашою сонячною системою, залишаючи за собою пил і газ. Комети Леммона та Суан були особливо яскравими гостями нашого неба цього тижня, надаючи спостерігачам за небом вражаючі види. Але за красою та величчю цих космічних об'єктів також криється певна частка тривоги. Комети – це брили льоду, які містять залишки формування сонячної системи. Їх зовнішній вигляд нагадує нам про те, наскільки крихка наша планета і наскільки ми вразливі до космічних загроз. Адже астероїди та комети – це не просто красиві небесні тіла, а потенційні руйнівники, здатні стерти з лиця Землі цілі цивілізації. Пам'ятаю, як у дитинстві я вперше побачив на нічному небі комету, мене охопило відчуття одночасно і захоплення, і страху. Мені здалося, що це не просто космічне явище, а повідомлення з іншого світу, знак того, що Всесвіт сповнений таємниць і таємниць, які ми маємо розгадати. І хоча тепер ми маємо набагато більше знань про космос, це почуття благоговіння перед невідомим не зникло. Навпаки, вона стала ще сильнішою, тому що ми розуміємо, наскільки маленькою і вразливою є наша планета в масштабах Всесвіту. Темна матерія – невидимий каркас Всесвіту. Ще одне дивовижне відкриття тижня стосується темної матерії, загадкової речовини, яка становить близько вісімдесят п'ять відсотків маси Всесвіту, але не взаємодіє зі світлом, що робить її невидимою для наших телескопів. Довгий час вчені намагалися зрозуміти, що це за речовина і яку роль вона відіграє у формуванні галактик і скупчень галактик. Нове дослідження показує, що темна матерія може мати форму овальних кишень, утворених зіткненнями та злиттям галактик. Якщо це підтвердиться, це стане справжньою революцією в нашому розумінні Всесвіту, адже ми зможемо не тільки виявити темну матерію, але й зрозуміти її структуру та властивості.
Уявіть собі можливість побачити невидимий каркас, на якому побудований Всесвіт. Це дозволить нам краще зрозуміти процеси утворення галактик, еволюцію Всесвіту і, можливо, навіть відкрити нові закони фізики. Мені завжди здавалося, що темна матерія – це щось на зразок привида, невидимої сили, яка керує Всесвітом. І хоча ми не можемо його побачити, ми можемо відчути його вплив на галактики та скупчення галактик. Ось чому я так радію новим дослідженням, які можуть допомогти нам виявити темну матерію та зрозуміти її природу. Це буде справжній прорив у науці, який відкриє нові горизонти нашого пізнання Всесвіту. Час, суб'єктивне сприйняття та неврологічні причини. І, нарешті, ще одне дивовижне відкриття тижня пов'язане з нашим суб'єктивним сприйняттям часу. Ми всі помічали, що час швидко летить, коли ми стаємо старше. І хоча психологічні пояснення цьому феномену пропонуються вже давно, тепер вчені знайшли неврологічні причини цього ефекту. Виявляється, у міру старіння активність різних ділянок мозку стає менш специфічною, через що наш мозок проходить менше різних станів, які він може використовувати для вказівки на плин часу. Простіше кажучи, старший мозок реєструє менше подій протягом певного періоду часу, тому час швидко летить. Це відкриття змушує задуматися про природу часу. Час – це об'єктивна реальність чи суб'єктивне сприйняття, створене нашим мозком. І якщо це останнє, то як ми можемо вплинути на наше сприйняття часу? Мені завжди здавалося, що час – це щось на зразок ріки, яка невпинно тече вперед. Але тепер я розумію, що це більше схоже на гобелен, зітканий з наших спогадів і переживань. І чим більше ми наповнюємо цей гобелен новими враженнями, тим повільніше йде час. Тож, якщо ви хочете, щоб час уповільнився, не бійтеся пробувати щось нове, вийдіть із зони комфорту та наповніть своє життя яскравими враженнями. Висновок: наукові відкриття є ключем до розуміння Всесвіту та нас самих. Наукові відкриття – це не лише розширення наших знань про світ, а й можливість краще зрозуміти себе та своє місце у Всесвіті. Комети, темна матерія, прискорення часу – усі ці відкриття змушують нас задуматися про природу реальності, межі наших знань і те, як ми можемо використовувати науку для покращення нашого життя та майбутнього людства. Я вважаю, що наука є ключем до розуміння Всесвіту та нас самих. І я радий бути частиною цієї дивовижної подорожі навчання, яка ніколи не закінчується.